Вітаю, дорогоцінні, з Днем Незалежності України! Тільки з Ісусом Христом ми здобудемо незалежність і свободу. Господь зруйнував залізний занавес та знищив Радянський Союз без єдиного пострілу за один день. Господь дав нам можливість пізнати Бога і бути вільними. Христос прийшов на землю. Він помер на хресті за наші гріхи. Він пообіцяв, що всі, хто навернеться до Нього та буде Його учням, отримує вічне життя на небі і свободу тут на землі. Підіймаємося на молитву та вивчення Божого Слова заради майбутнього наших дітей. Напишіть мені, щоб приєднатися до Христа.